Як не вилетіти з клану, якщо ти найкволіший його представник? Може, злітати на планету Гена, вполювати Каліска та повернутися з крутим трофеєм? Чом би й ні? А заодно насолодитися місцевою флорою, дослідити фауну, завести друзів та знайти ворогів. Повний вперед на дикі землі. Фільм Дена Трахтенберга «Хижак дикі землі» побачив світ 6 листопада 2025 року. Це дев'ятий епізод у франшизі і сьомий, якщо відкинути кросовери з Чужим. Головні ролі виконали Мері Ель Феннінг та Дімітріус Коломатангі. Стрічка позиціонується не як горор, а як фантастичний бойовик із рейтингом неочікувано PG-13. Герой тиняється чужою планетою разом із балакучою синтеткою корпорацією Вейланд Ютані, шукає монстра Каліска та ноги для компаньйонки. І ця мандрівка наповнена рясною різаниною, біганиною та стрибаниною без жодної постраждалої людини. У диких землях Яуджа вперше за всю історію не лише стає протагоністом, а й отримує ім'я, мову та писемність, які створив лінгвіст Брітон Воткінс спеціально для фільму. Окрім цього, екіпірування героя значно слабше, ніж у попередніх частинах, тож йому доведеться пристосовуватися до умов та експериментувати з підручними засобами. Загалом, «Хижак дикі землі» – це соковита і місцями мила стрічка про аутсайдерів із бійками на світлових мечах, роботами, інопланетними химерами та відсилками не тільки на інші епізоди серії, а й на багато культових фільмів. Якщо вирішите переглянути, то дізнаєтеся,